Будьте рішучими, бо тіло бажає противного духові. Послання до Галатів, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Якщо ви серйозно ставитеся до виконання Божої волі, ви повинні мати рішучість. Одне з визначень рішучості – здатність вирішити суперечку авторитетним рішенням або заявою. Давайте застосуємо його до однієї з наших найбільших проблем – щоденної боротьби між нашою плоттю і нашим духом. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Послання до Галатів, п'ята глава, сімнадцятий вірш. Пам'ятайте, що визначення рішучості несе в собі ідею здатності вирішення суперечки. Це важливо, тому що якщо ви збираєтеся робити те, чого хоче від вас Бог, вам потрібно буде вирішити нескінченну суперечку між вашою плоттю і вашим духом. Як це зробити? Ваша плоть завжди буде змушувати вас плисти за течією або погоджуватися на статус-кво, якщо ваш відроджений дух не буде мати сили сказати «ні». Ісус Навин є чудовим прикладом для нас. Побоюючись, що Божий народ поглинеться стилем життя навколишніх народів, він сказав їм: «А якщо зле в очах ваших служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, та чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві». Книга Ісуса Навина, двадцять четверта глава, п'ятнадцятий вірш. Оскільки Ісус Навин прийняв авторитетне рішення і зробив заяву, Біблія говорить: «І сказав народ до Ісуса: Господеві, Богові нашому ми будемо служити, а голосу Його будемо слухатися». Книга Ісуса Навина, двадцять четверта глава, двадцять четвертий вірш. Запитання: в якій сфері вашого життя сьогодні вам потрібно бути рішучими? Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.